Вітання всім, це проєкт «Інсайт», радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем у Вінниці, дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. І сьогодні говоримо про навчання та можливості, а саме про поліцію охорони. І допомі-, допоможе нам розібратись більше в цій темі Олександр Залізняк, начальник Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони, полковник поліції. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас також.
Вже ви в нас якось були в студії, так, минулого року, звісно, це було, але ми сьогодні поговоримо про особливості вашого навчального закладу, так, про ту професійну підготовку, яку ви надаєте для е, дітей, скажімо так, які вступають до нього і не тільки. Отже, в чому особливість навчального закладу, кого ви готуєте зараз?
Дякую. Значить, ми є підрозділом Національної поліції України, а саме Департаменту поліції охорони. Готуємо працівників поліції охорони, здійснюємо первинну підготовку працівників поліції охорони і перепідготовку будь-які види та категорії перепідготовок. Значить, підрозділ, окрім цього, здійснює підготовку робітничої, учнівсько-студентської молоді на базі одинадцяти класів з правоохоронної діяльності та з технічного напрямку діяльності, а саме охоронник, охоронець то правоохоронна діяльність, електромонтер пожежно-охоронної сигналізації, а потім фахівець з технічного напрямку після завершення.
Угу.
Значить, ми даємо їм освіту фаховий молодший бакалавр, ну і з можливістю потім вступу до вищих навчальних закладів нашої системи правоохоронного або технічного напрямку, з якими, до речі, в цьому році у нас укладені договори про співпрацю, меморандуми про співпрацю. Це і Одеський державний університет внутрішніх справ, Львівський державний університет внутрішніх справ, Харківський національний університет внутрішніх справ, який, до речі, на сьогодні базується у нас на Вінниччині.
Вінниці, так.
Так. І то є в них, згідно правил вступу цих навчальних закладів, вони можуть йти на другий курс по нашим рекомендаціям і продовжувати навчання на різних факультетах і в різних напрямках.
Це вже не потрібно ен ем те здавати випускникам?
Ну, М Т потрібно здавати, звичайно, так.
Потрібно, так? Угу. Але відповідно до рекомендацій вони йдуть вже зразу на другий курс. З усіма тими вищими навчальними закладами, які ви перелічили, так?
Так, так. Звичайно.
А скажіть, будь ласка, а який відсоток от випускників ваших, так, продовжує навчання в вищих навчальних закладах?
На сьогодні Я думаю, що відсотків дев'яносто продовжують, тобто малий відсоток йде працювати по спеціальності, продовжують, і, і воно корисно є і, і для них.
Угу. Працювати. Угу. Ну, це такий хороший старт для того, щоб далі розвиватися в цьому напрямку.
Звичайно. Звичайно.
Пане Олександре, тоді наступне питання. Тобто я розумію, що Вінницьке, Вінницьке вище професійне училище Департаменту поліції охорони готує не лише е, представників, працівників поліції. Так?
Звичайно, звичайно, так. Це я тільки що мав на увазі цивільну молодь після одинадцяти класів.
Так.
Раді будемо бачити цивільну молодь і міста, і районів в області, і інших областей. У нас на сьогоднішній день є можливість надання гуртожитка для проживання, є можливість організації харчування для цієї категорії учнівсько-студентської молоді. Так що готові, готові бачити максимальну кількість. Ліцензійний обсяг у нас на правоохоронний напрямок сто п'ятдесят і на сто п'ятдесят на технічний напрямок.
Угу.
Тобто всіх бажаючих будемо раді бачити. Оплата, у нас платна форма навчання. Оплата на сьогодні складає, значить, охоронник, охоронець одинадцять тисяч робіт, вступ на робітничу професію і електромонтер пожежно-охоронної сигналізації дев'ять тисяч. В подальшому йде семестрова оплата, відповідно, правоохоронна діяльність вісім тисяч шістсот п'ятдесят за семестр і охорона, значить,
Робітниче.
технічний напрямок сім тисяч оплати за семестр. Тобто ціни невисокі і зовсім демократичні на сьогодні.
Ну, демократично, зовсім демократично, я сказав. А, а скільки навчання триває от, для кожної спеціальності?
Значить, навчання триває дев'ять місяців на робітничу професію, і потім, відповідно, рік і шість місяців на телекомунікація, радіотехніка, тобто технічний напрямок, і правоохоронна діяльність один рік і шість місяців. Заочна форма навчання один рік десять місяців правоохоронка, один рік десять місяців технічний напрямок. Тобто у нас ще є і заочна форма навчання.
Угу. Приблизно зрозуміло, куди, якщо ем, ваші випускники хочуть одразу розпочати доросле життя, так, куди вони можуть влаштуватись на роботу. Але ви знаєте більше, е, де знаходять ваші випускники е, місце праці?
Ну, своє застосування знаходять в будь-яких е, приватних фірмах. Я не говорю, що в першу чергу ми будемо раді їх бачити в поліції охорони, тому що це е, програма, е, їхня програма навчання передбачає і спеціальну фізичну підготовку, значить, бойову підготовку, передбачає, е, окрім цього, е, правову підготовку. І вони, скажімо так, що після навіть робітничої професії можуть йти, і ми раді будемо бачити, і підрозділи наші будуть раді їх бачити у нашій державі. І не тільки правоохоронний напрямок, а і технічний напрямок там також, тому що на сьогодні електромонтер пожежно-охоронної сигналізації то є, користуються попитом, тому що розвивається техніка на сьогоднішній день, і наші підрозділи поліції охорони гостро потребують на сьогодні таких фахівців.
Тут важливо це зазначити, що є гостра потреба у таких фахівцях.
Так.
Тобто ринок праці для них відкритий.
Ну, звичайно, звичайно, було б тільки бажання в них, а ринок праці є.
Угу.
От, і наші підрозділи тим більше, що розвиваються, поліція охорони, технічний напрямок розвивається, ну і взагалі, навіть на сьогодні в, під час війни в нашій державі йде розвиток наших підрозділів, так що працевлаштовані будуть всі, хто прийдуть до нас на навчання.
Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі начальник Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони, полковник поліції Олександр Залізняк. І ми говоримо про навчання та можливості а, випускників цього закладу. І е, скажіть, будь ласка, е, от ви говорили про підготовку, так, правову підготовку, бойову підготовку, фізичну підготовку, так, ваших е, учнів, так, можна назвати, студентів, як, як правильно.
Так. Ну, учні, учні, а другий, третій курс уже студенти, так.
Уже, уже студенти, так. Ем, чи всі абсолютно проходять цю підготовку? Абсолютно всі.
Сто відсотків і чоловіч, і чоловіки, і жінки проходять.
Всі, хто навчається.
Крім цього, ще є домедична підготовка, до речі, тактична підготовка. Тобто, ну, доволі інтересно і доволі специфічно, тому що ми проводимо дні відкритих дверей і для дітей, для молоді інтересно і в наших тирах побувати, в наших спортзалах, на навчальному полігоні.
Угу.
Окрім цього, ще і ази пілотів Б П Л А також викладаємо в нашому навчальному закладі.
Достатньо різнобічно, так.
Да, звичайно. І ви знаєте, що ми, починаючи з цієї п'ятниці, будемо щоп'ятнично проводити дні відкритих дверей. Так що для всіх, хто нас слухає, хто нас буде бачити, будемо раді бачити щоп'ятниці, на цю п'ятницю на дев'яту годину. Слідуючий, ми будемо анонсувати на нашому сайті. Ну, я думаю, що це буде щоп'ятнично на дев'яту годину ранку, буде зручно і для учнів, і для батьків. Будемо раді бачити на дні відкритих дверей, щоб ми, скажімо так, вони могли побачити і по своїми руками потрогати, що це воно таке є, і подивитися наші навчальні аудиторії, наші тири, подивитися наш навчальний полігон, ми маємо гарну, на сьогодні маємо гарну базу.
Угу. Пане Олександре, а знаю також, що ще ви готуєте як водіїв, можете надати допомогу у отриманні посвідчення водія
Так, звичайно, ми вже не перший рік проводимо підготовку водіїв категорії Б. В кінці двадцять четвертого року отримали ліцензію Міністерства освіти на підготовку водіїв категорії С. От, маємо транспортні засоби відповідні для впровадження цього виду навчання. Ну і окрім цього, також впроваджуємо в навчальний процес навчання водіїв з обмеженими можливостями. Також маємо транспортний засіб, підготували вже все, що необхідно для людей з обмеженими можливостями для пересування, для навчання. Тобто також будемо готові, починаючи з квітня місяця, працювати із такою категорією людей.
для людей з інвалідністю. Так.
Да, оплата на водіїв категорії Б на сьогодні у нас також є одною з демократичних у місті.
Угу.
Теоретичний курс шість тисяч, практичне водіння сім тисяч. Автомобілі у нас гарні, Фольксвагени, Шкоди, тобто є, є на чому навчити.
Угу. Тобто це лише для учнів і студентів, чи це для всі, для всіх охочих, так?
Ні, це і, і для учнів, і для студентів, і для поліцейських, які у нас проходять навчання, отримують також при бажанні, отримують посвідчення водія, і так і для цивільної молоді, будь-для кого, для містян, для іногородніх і так далі.
Угу. Для... Угу. Угу.
Тобто для всіх бажаючих.
Угу. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що серйозні професії, так? Серйозним професіям ви навчаєте, але все одно це молодь, все одно якісь хочеться ходити на додаткові секції, ходити на якісь гуртки.
Звичайно.
От що може Вінницьке вище професійне училище Департаменту поліції охорони запропонувати своїм учням, студентам в цьому плані?
Додатково ми можемо запропонувати, ми їм пропонуємо, проводимо секції з рукопашного бою, тобто тактика самозахисту, і також запрошуємо в ці секції як і своїх учнів, як своїх студентів, так і молодь, яка десь поблизу проживає, тому що ми знаходимося і майже за містом, і майже в центрі міста на Генерала Рабея одинадцять.
Угу.
То ми завжди будемо бачити раді, тим більше на сьогодні ми набираємо секцію для заняття так, тактикою самозахисту, звичайно.
З рукопашного бою.
У нас є можливості, маємо три спортивних зала, є можливість. Окрім цього, Підготовка з вогневої підготовки також для молоді надаємо. Окрім цього, надаємо також оператор комп'ютерного набору, формуємо групи, проводимо навчання, маємо комп'ютерні класи, маємо на чому вчити. І ще один із інтересних моментів, пробуємо провадити психологія розвитку, психологія спілкування. Тобто ми зараз пробуємо набрати групу психологічної підготовки, психологічної загартованості, скажімо навіть так.
Угу.
Маємо своїх психологів штатних і, і в цьому напрямку проводимо роботу на сьогодні.
Роз... Угу. Ем, що ви скажете з приводу, м- е, з приводу того, е, що е, вже більше трьох років ми живемо в умовах війни, так, і багато навчальних закладів просто переходять, змушені перейти через відсутність укриттів на офлайн навчання. Так? Ну, потім вони роблять таку змішану систему, частина виходить онлайн, частина офлайн і так далі. Чи у вас є достатньо місць в укриття для того, щоб навчатися безпосередньо нормально в аудиторіях, в спортивних залах і так далі?
Звичайно, це з таких, скажімо, з основних питань на сьогодні, тому що в умовах сьогодення то є важливе, для батьків є важливе, для дітей є важливе, для командно-викладацького складу. Ми маємо укриття, укриття, які зареєстровані у нашій міськраді, тобто які прийняті комісійно в експлуатацію.
Угу.
Є можливість не тільки перебування, а й навчання в укриттях. Маємо навіть один спортивний зал в укритті, тобто, скажімо так, і чітко виконуємо будь-які сигнали повітряної тривоги в будь-який час доби, до речі. І в безпеці ми від початку війни, дякуючи Богу, завжди працювали в онлайн режимі, в офлайн режимі, перепрошую, і завжди навчали нашу молодь.
В офлайн. В офлайн. Угу. То процес у вас не зупинявся, ви постійно, постійно навчали.
Ну, звичайно, звичайно. Якщо учнівсько-студентська молодь, то це процес, який йде як і навчальний процес в інших навчальних закладах цивільних, то для поліцейських у нас цілий рік іде навчальний процес без канікулярних періодів.
Угу.
Ну, таким чином.
Для того, щоб ем, говорити про сучасне навчання, так, зрозуміло, що потрібні ем, інноваційні підходи, інноваційні технології під час навчання, сучасна матеріально-технічна база. Як у вас в цьому питанні впроваджується робота?
Звичайно, ми так само зробили крок вперед. Ми маємо мультимедійні засоби в кожній аудиторії, в кожній, кожна аудиторія оснащена комп'ютерною технікою. Викладач прийшов з флешкою і починає працювати з аудиторією, яка сидить в навчальній аудиторії. Тобто крок зроблений, окрім того, що я казав, що ми маємо там і комп'ютерний клас, то і всі навчальні аудиторії оснащені комп'ютером з можливістю роботи в інтернеті, з можливістю роботи з будь-якими електронними носіями інформації.
Як інтегровані ваші учні, студенти, от, наприклад, ем, в розважальні, в інтелектуальні заходи Вінниці, в спортивні змагання, можливо, не тільки Вінниці, а взагалі всієї України?
Ну, звичайно, приймаємо участь, дякуючи нашому департаменту освіти, дякуючи нашим освітянам, з якими ми, до речі, тісно співпрацюємо. І, скажімо так, завжди десь ми йдемо нога в ногу з тими заходами, які проводяться для навчальних закладів нашої системи, приймаємо участь в спортивних змаганнях, в інтелектуальних будь-яких змаганнях, в будь-яких конференціях, скажімо, приймаємо участь в спортивних змаганнях, які проводяться на теренах України. Ну, на сьогодні вони десь, скажімо так, більш обмежені, більш обмежені, тому що розуміємо, в який час живемо.
Зменшилася частка, так.
А так взагалі, і я вам більше скажу, що ми десь призові місця тримаємо, наш навчальний заклад, звичайно, так що ми тримаємося разом з усіма навчальними закладами на рівні, тим більше маємо сучасний спортивний майданчик, який побудували буквально поза тому році.
Угу.
Тобто маємо де займатися, і було би тільки бажання, скажімо так.
І, пане Олександре, останнє питання, тому що час нашого ефіру завершується. Проходження практики під час навчання. Чи передбачається це в закладі?
Ну, звичайно, про проходження практики в підрозділах поліції охорони, в приватних фірмах, в охоро... в виробника охоронної, охоронної сигналізації «Тірас» у нас є, також там проходимо практику, є можливість, так що запрошуємо на навчання. Ну і користуючись нагодою, хочу ще раз наголосити, що поліція охорони – то є сама надійна охорона в нашій державі будь-яких об'єктів, будь-яких форм власності і нашого населення.
Дякую вам. Олександр Залізняк, начальник Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони, полковник поліції, був у нас сьогодні в ефірі. Говорили про можливості Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони і про той, як ми вже згадували, ринок праці, який розкривається перед випускниками, випускниками училища. Дякую вам ще раз. Сподіваюсь, до наступної зустрічі в нашому ефірі.
Дякую.
А, а проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.